Еванька намалювала сердечко.
Сердечко. На кожному.
Постріл у націю. У Львові погасили поштову марку та конверт, присвячені пам'яті Ірини Фаріон. Спецпогашення марки відбулося на дев'ятий день після вбивства мовознавиці.
Ця ідея виникла несподівано, тому що така велика кількість людей мені написали за підтримку і за ідеї, які вони хочуть втілити в життя, що ця ідея за маркою – це якийсь певний символізм, тому що вона мала з'явитися саме на 9 днів про пам'ять людини. І Ірина Фаріон насправді має бути в кожного вдома. Тобто її пам'ять є на цьому конверті, на цій марці. Її розстріляли за мову. І якщо ви подивитесь на задню сторону конверта, там є її цитата, де вона казала, що такі, як я, своєї смерті не вмирають. Тому це певний є символізм.
По-перше, це пам'ять. І на марці написано, що це був постріл у націю і постріл в Україну. Тому що так захищати своє може тільки та людина, для якої це є дуже великою цінністю. А для неї українська мова, українська держава була найвищою цінністю. Власне, і за це вона поклала своє життя на вівтар боротьби. Я думаю, що через роки, насправді, постать Ірини Фаріон буде все більше розкриватися для українців як постать Шевченка, як постать Бандери, тільки через роки, тому що вона була дана суспільству на виріст. Вона мислила уже майбутнім, вона вела в майбутнє, майбутнє самодостатньої української нації.
Я переконаний, що ця марка буде успішна, як і зрештою все, що робила Ірина Дмитрівна. Величезний попит, я не знаю, в мене, в моїх колег, як тільки довідались про те, що буде випущена марка, дуже багато людей хочуть придбати. Там ще буде колаборація з Укрпоштою, і можна буде там скеровувати частину тих коштів на допомогу Збройним силам України.